У Тернополі провели майстер-клас з виготовлення стрітенської свічки для переселенців. У ньому взяли участь 25 людей. Майстер-клас проводить волонтерка Карітасу Оксана Кучерук.
Починаємо нашу свічечку з підготовки шнурка, який називається гніт. Для того, щоб він добре запалювався, для того, щоб свічка гарно горіла, ми його мусимо хоча б кусочок провощити. Умокаємо в розтоплену свічку. Раз, і він так пристигає. Тоді от тим шнурочком будемо замотувати свічку.
Дев'ятирічна Катерина Котельникова з Харкова прийшла на майстер-клас з мамою. Розповідає, стрітенську свічку робить вперше.
Я вже робила свічки вдома. Ми їх не так крутили, а заливали воском. Вперше роблю таку свічку з таким воском. Хочу, щоб потім люди, які її купили, щоб їм було дуже приємно, щоб в них вона світила довго, щоб вона зігрівала людей і дарувала їм гарний настрій.
Свою стрітенську свічку робить Лілія Гурова. Жінка переїхала до Тернополя з Олешок, що на Херсонщині. Каже, прийшла, щоб долучитися до благодійної акції та більше дізнатися про тутешні традиції.
Про звичаї освячення стрітенської свічки я дізналася вперше тут, в Тернополі. Я дуже рада долучитися до цієї акції, допомогти людям, які не мають можливості купити цих свічок.
Виготовлені власноруч стрітенські свічки учасниці майстер-класу декорують. Ірина Тищенко з Каховки розповіла, як прикрашатиме свою свічку. Каже, вона нагадує їй про рідну домівку.
Коли ти торкаєшся вощини, вона холодна, але вона, коли ти її своїм теплом, ти її загріваєш, і вона стає податливою. Вона віддає свій аромат меду, і це нагадує про літо, про тепло. Мені нагадує це про мій південь. Я відчувала задоволення, роблячи свічки, тепло. Я обрала стрічку натуральну, то я беру і декор до неї натуральний. У мене висушена лаванда.
Під час майстер-класу учасниці також дізналися, чому свято Стрітення пов'язане з виготовленням свічок. Про це їм розповів референт з питань екології Тернопільсько-Зборівської єпархії Василь Шафран. Загалом виготовили 140 свічок. Їх передадуть у місцеві храми, розповів Василь Шафран.
Наше екологічне бюро хоче допомогти особливо вимушено переселеним особам. Виручені кошти із цього проекту будуть використані для закупівлі продуктових наборів для вимушено переселених осіб у межах нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії.
Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.